Уражено стратегічний об'єкт російських окупантів. У ніч на тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи ракетних військ і артилерії, Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по низці важливих об'єктів російського агресора. Зокрема, у Брянській області Р Ф уражено нафтоперекачувальну станцію «Унєча», задіяну у забезпеченні армії загарбників. Зафіксовано ураження і масштабну пожежу у районі будівлі підпірної насосної станції. Також є інформація про вибухи в районі резервуарного парку і ділянки розміщення магістральних та підпірних насосів. «Унєча» забезпечує транспортування нафти одночасно для двох нафтопроводів. Щорічно має потужність прокачувати шістдесят мільйонів тонн сировини. Детальна інформація щодо наслідків ураження наразі уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів, забезпечення пально-мастильними матеріалами загарбницької армії та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of August thirteenth, twenty twenty-five, the Ukrainian Defense Forces struck a number of important facilities on the territory of the so-called Russian Federation. In particular, in the Bryansk region, the Unicha oil pumping station, which supplies the Russian Nazis' army, was hit. Damage and a large-scale fire were recorded near the building of the support pumping station, in the area of the tank farm and the area where main and backup pumps are located.